Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина Мирошниченко, я PM напрямку QA в GoIT, і сьогодні ми продовжуємо нашу постійну рубрику мотиваційних історій від наших випускників. У нас в гостях Ірина Нестеренко, випускниця курсу UX/UI дизайну. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і чим займаєшся?
Я працюю в аутсорс-компанії українській на позиції UI UX дизайнера. Я займаюся створенням дизайну мобільних застосунків, інтерфейсів під iOS.
Ким працювала до переходу в дизайн?
Ну, в основному це, звичайно, була робота в сфері обслуговування. Я працювала і офіціантом, і барменом, і адміністратором. Також це була сфера продажу. Я продавала нерухомість, я була ріелтором. Не дивлячись на те, що мені всього 24 роки, я багато вже що побачила в цьому житті.
А чому ти вирішила саме в дизайн переходити, маючи такий обширний досвід в різних сферах?
Тому що це можливість працювати віддалено, це можливість нормально заробляти кошти, можливість отримувати оцей work-life баланс, аби нормально почуватися, проводити час з сім'єю, з друзями і тим часом робити те, що тобі подобається і від чого ти кайфуєш.
Добре. А чому саме напрямок дизайну, а не інші напрямки, наприклад?
Я завжди була такою досить творчою людиною, хоча коли я вже почала працювати UX/UI дизайнером, я зрозуміла, що це зовсім не про творчість. Але коли я обирала напрям роботи в IT, я чомусь думала, що це такий суперкреатив, я зможу там показати себе, і ну, що мені це зайде, і мені це дійсно зайшло.
А як змінилося твоє життя після переходу в IT? І чи змінилося воно?
Звичайно, воно змінилося. Це абсолютно точно. Я багато часу проводжу вдома, я маю можливість займатися тою справою, від якої я кайфую. Я сідаю за роботу, і я не відчуваю, що це для мене якийсь обов'язок. У мене немає такого, що я сіла, і в мене в голові установка, що я не хочу це робити, але я мушу це робити. Ні, в мене такого немає. Я сідаю, я роблю свою роботу з кайфом, нарешті.
Це неймовірно класно. А розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT.
Я побачила десь якусь рекламу в інтернеті, навіть не згадаю, де це було, про проходження семиденного марафону, де можна було спробувати всі напрямки. Ну, я тоді вже знала, що мені подобається щось більш таке творче, але я все одно вирішила піти, тому що, ну, все-таки IT – це така обширна сфера, дуже багато є напрямків цікавих, і я вирішила спробувати. І я тоді записалась на цей марафон, я пройшла його від і до, здала всі домашки в дедлайн, і мені так сподобалось, навіть верстка, HTML, CSS, я просто сиділа, боже, кажу, в мене виходить писати цей код. Я була просто в такому шоці, в восторгі від цього, тому що я навіть не думала, що я зможу це зробити, так? І таким чином я тоді познайомилася з GoIT.
Поговоримо детальніше про твоє працевлаштування, на якому етапі ти вже почала шукати роботу.
На другому модулі в мене вже був перший мій фріланс такий проект. Я зробила тоді комерційний лендінг для київської компанії, але це було через знайомство. Починаючи з третього модуля, тоді почали робити резюме, і я потрішечки вже почала відгукуватися на вакансії. Не набагато вакансій, може штук 20, але в мене не було в планах взагалі працевлаштуватися до Нового року. Тому що я планувала після закінчення курсу спокійно сісти, допрацювати своє портфоліо, допрацювати своє резюме. І от я відгукнулася на одну вакансію, і мені прийшло повідомлення, звичайне, стандартне, як просто відписка від HR, що вибачте, в нас багато кандидатів, зробіть спочатку тестове завдання, а потім ми з вами вже там поговоримо, якщо нам щось сподобається. Я розуміла, що в мене шансів не дуже багато, принаймні я так думала, тому що, я ж кажу, в мене нічого не було готово, ні портфоліо, ні резюме, взагалі англійська в мене теж бажає залишати кращого нам всім. <laughs> І в мене було таке відчуття, що ну окей, якщо навіть це тестове завдання не пройде, в мене буде плюс одна робота до мого портфоліо, я потім його гарненько оформлю, і буде в мене ще одна робота. Тому я до цього підійшла з таким дещо скепсисом. Я думала, що з цього нічого нормального не вийде, але вже собі в голові тримала, що треба зробити гарненько, правильно, щоб в мене була можливість далі це викласти на Behance.
Тобто, виходить, тобі написав HR, ти виконала тестове завдання, і тобі одразу відповіли, що так, ми тебе беремо на роботу?
Я відправила це тестове завдання, і буквально дня через три мені відписав HR, що Ірина, доброго дня, ми розглядаємо вашу кандидатуру, розписав там всі нюанси робочі, сказав, що якщо вам все подобається, все підходить, дайте нам знати, ми там вибрали декількох людей, типу, і далі будемо вже обирати серед вас. Я дуже сильно перелякалася, тому що думаю, це нормально чи це ненормально, ну, типу, як мені на це реагувати взагалі. Я тоді написала Олександру, викладачу. <laughs> Кажу, що мені робити, це нормально взагалі чи ні, мені погоджуватися чи ні, тому що, ну реально, комунікації тоді як такого в мене з HR не було, мені просто дали це тестове, я його зробила, і тут через 3-4 дні мені приходить повідомлення, що ми розглядаємо вашу кандидатуру. Тобто ми навіть не поспілкувалися, не було там якогось міту, ну, взагалі нічого не було. І він мені пише, що так, не хвилюйся, все нормально, таке буває, тобі зробили класну пропозицію, так що давай, це досить, типу, не бійся, берись. І я вже потім з чистою совістю кажу, так, все мене все влаштовує, давайте далі будемо спілкуватися.
Добре, а скажи, будь ласка, чи важливі для дизайнера софт-скіли, як ти вважаєш? І якщо так, то які саме софт-скіли важливі?
Звичайно, софт-скіли – це чи не найважливіше в роботі айтішника. Для дизайнера це комунікація з PM, з девами, звичайно, тому що потрібно вміти комунікувати з людьми, не ображатися, якщо є якісь зауваження, якщо є якісь правки, це обов'язково, тому що це робота. І навіть якщо ви дуже від неї кайфуєте, сприймаєте її як хобі, для вас гроші не важливі, це робота. Так, тому треба до критики, до всього цього ставитися абсолютно нормально, що я в собі випрацьовую, тому що як-не-як в мене є ще оце, що як так, так же краще, воно ж краще виглядає, типу, навіщо це змінювати? Але треба робити так, як краще для проекту, для замовника. Але іноді, звичайно, потрібно відстоювати і свою думку. Також дедлайни – це дуже важливо, і коли вони горять, це дуже великі втрати і репутаційні для компанії, і для замовника фінансові. Тому дедлайни – це просто дуже важливо. Нас це навчили ще на курсі GoIT здавати вчасно всі роботи.
Ірино, топ-3 твоїх порад, які допоможуть нашим студентам, які тебе дивляться, успішно пройти курс і його успішно завершити.
Перша порада – це поставити собі ціль. Якщо ви знаєте, заради чого ви це робите, ви обов'язково дійдете до кінця. Друга порада – ніколи не тримати в голові думку, що в мене не вийде, в мене щось не виходить, і це не моє, я це не зрозумію, чи в мене щось виходить не так. Приберіть ці думки з голови, тому що ми навчаємось. І, звичайно, в процесі навчання дуже багато чого не виходить, і дуже багато чого не розумієш, і здається, що це не моє, тому що не вийшло там з першого разу, умовно, так? Приберіть ці думки, тому що в кінцевому результаті у вас обов'язково все вийде, особливо навчання. Коли у вас є ментор, коли у вас є викладач, який завжди готовий допомогти, підсказати, пояснити, розжувати, покласти в рота. Головне – це не здаватися.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки під цим відео, пишіть свої коментарі і до зустрічі в нових відео. Всім па-па!